По-другому раз дав мені його, скажімо, Бог, щоб такого товариша, значить, ми з ним вже повинні бути як одне ціло.
Військовослужбовець Сергій Поліщук із сім'єю прийшов у парк Шевченка, аби погуляти із псом Бімом. Історію дружби кулеметника та бойового собаки Суспільне розповідало у червні. Сергій Поліщук придбав Біма ще цуценям на ринку у Конотопі. Разом із ним кулеметник провів на передовій 9 місяців.
Що ти гриз мені? Погриз мені автомата? Бімоха. А?
11 травня, коли боєць отримав важке поранення, за Бімом доглядали побратими Сергія. Однак пес відмовлявся від їжі. Через місяць волонтери привезли собаку у Полтаву, де військовий проходив лікування. А 19 червня Бім та Сергій зустрілись вже у Рівному.
Виходили мене лікарня і дружина, слава Богу. Тоді ще, як ми бачили, ще в мене не було праві. Це мені в праву руку теж поставили пластину. Воно там погано заживає, але кажуть, що все буде. Потрібен час. Поки ще рука, скажімо так, ну, як працює вона, якби слава Богу, що вона є, і працює вона на відсотків 20, я так оціню.
Діти та дружина зраділи появі Біма у домі, каже військовослужбовець.
Я навіть не думав, що так сім'я на його буде реагувати. Сім'я, так як він у нас все життя жив. Він дуже розумний собака, хоч ще молодий, але дуже розумний. До його всі відносяться добре, він поправився, слухається.
Бім швидко адаптувався до нової оселі і з фронтового пса став домашнім, зізнається Сергій Поліщук.
Бо йому помінялося життя, він цього життя не бачив раніше ж, скажімо, мирного життя він практично не бачив. Реагував, коли йшли прильоти до його, він зразу ховається в бліндаж, він відчуває.
Удома за Бімом допомагають доглядати доньки Сергія – 12-річна Дарина та 9-річна Софія. Кажуть, Бім слухає усі команди, а ще потоваришував з їхнім котом Елвісом.
Раніше, коли тільки Бім приїхав, то Елвіс йшов на ліжко верхнє, ховався від нього. Ну і з часом вони дружилися, зараз навіть сплять разом. Ну, я люблю те, що він є. Він дуже гарний собака, він позитивний, дуже енергійний. Ну, він мене любить, він такий хороший, він завжди іноді на своїй мові до мене говорить. Він, коли я там щось сумую, він прийде до мене, ляже біля мене чи почне облизувати мене.
Зараз Сергій Поліщук проходить реабілітацію. Розповідає, у вересні з дружиною та Бімом їздив до лікарів у Полтаву. Звідти вирішив продовжити маршрут і заїхав до побратимів у Слов'янськ. Каже, були за 1,5 кілометра до нульових позицій. І Бім упізнав бійців, з якими виріс.
Звичайно, впізнав, він там теж дуже довольний був, розказувати почав. Він не говорив, його є своя мова.
Після одужання Сергій Поліщук хоче повернутись до побратимів на передову, але їхатиме лише з Бімом. Більше, каже, вони не розлучаться.
Сім'я буде чекати нас двох тепер.
Бім це він має бути через те, що це дуже він дуже допомагає і куди я без нього? Я вже з ним привик, ми вже з ним дуже багато роботи разом переробили, щоб ми були один без одного.
20 серпня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний нагородив Сергія Поліщука нагрудним знаком «Золотий хрест».
Мав вручати Залужний, але так як я був в госпіталі, мені її просто передали. Так, за бойові заслуги, виходить, нагородили. Приємно, це перша моя медаль за другу війну.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.